Мішо, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди Максимус. Вітаю вашу команду з перемогою. Ви здобули впевнений результат.
Дякую.
З рахунком 6-1 перемогли суперника Самсон. Скажи, будь ласка, свої емоції по грі, завдяки чому перемогли.
Мы уже набрали свои кондиции, поэтому, можно сказать, играем свою игру спокойно.
Міша скинув 10 кілограм.
Ну, я сегодня плюс отыгрался утром, и тут было тяжеловато, уже так играли. Чисто через передачи старался на ребят играть. А так здорово сыграли свою игру, показали, в принципе, свой класс, какой не какой-то есть у нас. Поэтому выиграли с таким счетом 6-1.
Скільки в нього можна інтерв'ю брати, блядь, хватить.
Красиво, красиво просто.
Хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
Честно, сегодня вся команда здорово сыграла, поэтому, то есть каждый забил по голу, поэтому
Можливо, ваш центральний півзахисник?
Тёма Басик сегодня здорово сыграл, очень здорово, поэтому, да, поэтому я бы его назвал MVP матча.
Так, у нього три результативних дії. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Спасибо, спасибо.